Привіт, я ріелтор Роман. Якщо ви дивитесь це відео, значить вас цікавить оренда квартири в місті Києві. Підпишіться на мій канал і зробіть активним дзвіночок. Тоді ви зможете першими переглядати нові квартири, що з'являються в оренду в місті Києві, а також зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. go